Нейт Арчібальд. Натаніель Нейт Арчібальд. чотирнадцять сезонів в N B A, в ос-, в основному Kansas City Kings, тобто Сакраменто Кінгз, та ще Boston Celtics. В дев'яносто першому включено до Зала Слави, Hall of Fame, дев'яносто шостий, п'ятдесят All-Time Greats Players. Під сводами арени Сакраменто номер десять увіковічено. сімдесятий рік, драфт N B A під дев'ятнадцятим номером обрано командою Cincinnati Royals, це все ті ж самі Kings. А також ще Сан-Антоніо Спюрс драфтанули його в А Б А під назвою Техас Чеперелс. Він виріс в неблагополучному районі Бронкса, Нью-Йорк, Нью-Йорк, East Coast, і грав в середній школі всього півтори сезону, і його було виключено із ростера основної команди в Девід Клінтон High School на другому курсі, уявіть собі. Його талант примітили Флойд Лейн і Пабло Робертсон, котрі зробили вплив на шкільного тренера, на тренера, щоб той його повернув до команди. Нейт став зіркою середньої школи, в шістдесят шостому його назвали капітаном і включили в список кращих гравців міста. Він почав регулярно ходити до школи і працював над своїми, можна сказати, знаннями. Для того, щоб було більше шансів грати в basketball у коледжі і отримувати стипендію, Арчібальд е, поступив до Западного коледжу Аризони, а наступного року перевівся в Техаський університет Ель-Пасо. У нього були три е, гарних сезони в Ель-Пасо, шістдесят сім сімдесят та під руков-, під керівництвом тренера Дона Хаскінса, е, який е, увійшов до Hall of Fame. So, в середньому за кар'єру, за гру майже двадцять очко, майже двадцять очок і більше семи з половиною підбирань.
І давайте дивитися цифри. Перший сезон, вісімдесят дві гри, шістнадцять пунктів, три підбирання. А далі сорок шість хвилин за гру в середньому, тридцять чотири очки. Продовжуємо аналізувати. Знову вісімдесят дві гри, вісімдесят сім процентів зі штрафних, двадцять шість очок, двадцять чотири, двадцять. Це вже за Нью-Йорк Нетс ще, так? І вже в Бостоні менше ігрового часу, інша роль. Але саме з Бостоном е- гайка. Ще були Buffalo Braves і знову ж таки Milwaukee Bucks, тобто привіт Каріму з минулого відео. Чемпіон ен бе а вісімдесят один. Тобто це той чемпіонат, де Седрік Максвелл став ем ві пі. Е, Роберт Періш, Кевін Макхейл, Ларі Бьорд. Це той фінал проти Хакіма та Х'юстона та Ральфа Семпсона. Е, перша збірна зірок ен бі ей три рази, друга збірна ен бі ей два рази, All-Star учасник шість разів, ем ві пі All-Star один. Тобто все супер, все нормально. Хто ще був на драфті того року? Боб Ланьє, як, е, Ланір, да, Ланьє, який за Детройт Пістонс та знову таки Мілуокі Бакс грав, вісім разів All-Star. Руді Том'янович, Піт Маравич, Дейв Коуенс. Ну, непогано. Але Нейт був е, задрафтований у другому раунді. Ну, і подивимось його хайлайти, кого він нам нагадує, чи Кайла Лаурі, чи Деарона Фокса, Респект Кінгс, минулий сезон. Давайте дивитися.
І поки ми дивимось, да, поти, поки ми відходимо від імен Руді Том'янович, який виграв з Х'юстоном два чемпіонства, з Хакімом, да, е, Піт Марович, самі знаєте, хто це, якщо не знаєте, то пізніше дізнаєтесь. Е, мені він нагадує дійсно десь Деніса Шрьодера, десь Деандре Фокса, десь Кайрі Ірвінг, Шульга. Да? Про Кайла Лаурі, мабуть, погарячився, тому що все ж таки антропометрія, але е, нагадує дійсно Деандре, хоча різні позиції за манерою гри десь схожі, і Кінгс мали минулий сезон просто супер. Майк Браун, Сабоніс, Малік Монк, Харрісон Барнс. Тому е, цього сезону також будемо слідкувати за Сакраменто, які вже не Цинциннаті, і буде дуже цікаво, тому е, вінтажний і не тільки basketball, американський, європейський, Авропа, Європа, європейський. Слідкуйте за цими новинами в телеграм-каналі, посилання на який побачите трохи нижче. Ваші коментарі, на кого він схожий, окрім Деандре Фокса, да, це був другий з серії топ сімдесят п'ять All Time Best Players і всі такі інші круті матюки. Сакраменто Кінгс, номер десять, Тіні Нейт Арчібальд, Hall of Fame. Що ще потрібно? Баскет, вінтаж. До побачення. Харрісон Барнс трьоху влучає. І бенч святкує. Подивіться, скидка праворуч. Харрісон Барнс. І влучне попадання. Давай, братан, піднімайся. Деарен Фокс з центральної лінії. Йо-майо! сто двадцять три, сто двадцять три! Сакраменто! Йо-майо, перемагає Сабоніс. Деандре Фокс for the win! Got it! Do you love this game? Посмотрите, подивіться, що він коїть, мать його так. Yeah, boy! Vintage Basket в хату всім. Just look at this moment, man.